Що вам потрібно знати про когнітивний тест президента Трампа? Когнітивний тест Трампа та революція ШІ в охороні здоров'я, що важливо знати. Чому президент Трамп звернув увагу на свої успішні тести? Президент США Дональд Трамп сказав журналістам, що він пройшов когнітивний тест, порівнюючи себе з двома молодшими демократами, обидві з яких не білі жінки. Він описав завдання як прості, починаючи від питань про тварин і закінчуючи складними логічними завданнями. Однак його заяви викликають запитання, навіщо показувати результати публічно, якщо такі тести зазвичай не розраховані на широку аудиторію. Що таке Монреальський когнітивний тест? Цей 10-хвилинний інструмент використовується лікарями для виявлення ранніх ознак зниження когнітивних функцій, деменції або хвороби Альцгеймера. Це не загальнодоступний інструмент, але часто використовується при підозрі на проблеми з пам'яттю. У батька Трампа Фреда Трампа діагностували хворобу Альцгеймера, що додає контексту його заявам. Чому це важливо? Публічні заяви про когнітивні здібності, особливо від політиків, можуть вплинути на суспільну довіру. Лікар Білого дому Джефрі Кулман Нью-Йорк Таймс нагадав, когнітивні порушення – це не те саме, що фізичні труднощі. Президент повинен бути у відмінній психічній формі, щоб аналізувати складні ситуації та приймати рішення. Хоча Трамп сказав, що пройшов магнітно-резонансна томографія, пройшло ідеально, він не уточнив зв'язку з тестом. Це створює дисбаланс на людях, впевненість у своїх силах, але приховані питання про здоров'я. Важливий нюанс: когнітивні тести не гарантують повної відсутності проблем, але їх результати можуть служити першим сигналом для лікарів. У випадку Трампа його заяви не підтверджені незалежними даними, що ставить під сумнів його заяви. Однак у 2020 році він уже проявив пам'ять, запам'ятавши 5 слів, що призвело до появи мемів. Це не перший раз, коли він використовує такий підхід, щоб виділитися. Як NVIDIA перетворює ШІ на інструменти для життя. Технологічний гігант NVIDIA, який став першою компанією з ринковою капіталізацією в 5 трильйонів доларів, розширює свій вплив у сфері охорони здоров'я. Нещодавні партнерства з фармацевтичними компаніями знаменують початок нової ери. Замість створення окремих продуктів NVIDIA пропонує інтегровані рішення. Ключові проекти Eli Lilly and the AI Factory, спільний суперкомпутер, що працює на 1000 чіпах NVIDIA, працюватиме в центрі обробки даних Lilly в Індіанаполісі. Він автоматизує розробку ліків, оптимізує клінічні випробування та створює нові моделі ШІ.
Співпраця з Verily та Johnson & Johnson. Технології NVIDIA використовуються для навчання роботів-хірургів і підвищення точності медичного обслуговування. Відкриті моделі для дослідження. Співпраця з академічними проектами дозволяє створювати моделі для аналізу рибонуклеїнова кислота, аналізу білка та медичної візуалізації. Чому це важливо? Ці проекти скорочують час і вартість розробки ліків. Наприклад, суперкомпутер Lilly може на кілька років прискорити пошук нових ліків, що критично важливо для боротьби з рідкісними захворюваннями. Біотехнологічні транзакції, масштаби та перспективи. У біотехнологічному секторі великі угоди змінюють правила гри. Нещодавно компанія Novartis придбала компанію Avidity Biosciences за 12 мільярдів доларів для розробки ліків від дистрофії, а в січні Johnson & Johnson купив виробника ліків для центральної нервової системи за 14,6 мільярда доларів. Генеральний директор Novartis пояснив, що сума може бути ще більшою, якщо компанія отримає більше даних. Інші проекти: GHO Capital, лондонська інвестиційна компанія, залучила 2,9 мільярда доларів для фонду охорони здоров'я, збільшивши загальні активи до 10,5 мільярда доларів, що робить її найбільшою приватною компанією в Європі в цьому сегменті. BridgeBio повідомляється про успіх у клінічних випробуваннях лікування рідкісного ендокринного захворювання, і FDA схвалило розширення назви Winrevair від Merck. Основна примітка: такі угоди часто мають довгострокову стратегію. Наприклад, Novartis очікує, що дані підтримують інвестиції, що може призвести до ще більшого зростання. Медичні роботи, що вони роблять у лікарнях. Компанія Cabot, заснована Бредом Портером, одним із ключових гравців Amazon, спеціалізується на роботах для лікарень. Спочатку вони допомагали транспортувати візки для білизни та хірургічних інструментів, але сьогодні їхня діяльність розширюється завдяки співпраці з Maersk і Moderna, що дозволяє використовувати їх у логістиці та вакцинації. Як це впливає на лікарні? Переміщення матеріалів у лікарнях вимагає багато зусиль і часу. Затримки через недостатню стерилізацію інструментів можуть призвести до затримки операції на 15 хвилин. Це не лише тимчасова проблема, а ризик для пацієнтів. Потенціал робота, за словами Портера, якщо ми зробимо все гладко, це підвищить ефективність. Його досвід роботи в Amazon показує, що навіть у великих мережах поставок роботи можуть змінити ситуацію. Нові тренди від мемів до технологій.
В останні роки увага в медицині переключилася на цифрові інструменти, але не лише для лікарень. Наприклад, Рекурсія та Roche, угода вартістю 12 мільярдів доларів має розробити картину мікрогліальних клітин, які можна використовувати для лікування неврологічних захворювань. Curve Biosciences отримав 80 мільйонів доларів на комерціалізацію програмного забезпечення, яке діагностує хронічні захворювання за допомогою атласу людського тіла. Усе це є частиною переходу від традиційних методів до технологій, які бачать здоров'я в реальному часі. Важливі питання, що далі? Когнітивні проблеми президента Трампа не перший приклад, коли публічні заяви можуть вводити в оману або не відповідати дійсності. Але водночас прогрес відбувається в режимі реального часу в інших сегментах охорони здоров'я. Де чекати змін? Медичні роботи стануть не лише інструментами, а й частиною системи підтримки пацієнтів. Моделі штучного інтелекту продовжать замінювати традиційні методи діагностики, особливо в області раку. Біотехнологічні угоди зростатимуть, але їхні результати можуть бути складнішими, ніж очікувалося. На закінчення, тест Трампа є лише одним із прикладів того, як публічні заяви можуть створювати ілюзії. Але в медицині та технологіях справжні інновації тут зробити медичне обслуговування доступнішим, швидшим і точнішим. Важливо пам'ятати, що прогрес не завжди видно відразу, але його наслідки відчуваються щодня.